Вітаємо, друзі! Ми знаходимося в магазині «Медова хата» в місті Черкаси, вулиця Одеська, 8/1. Поруч зі мною Юрій Михайлович, директор кооперативу «Павік», і до нього запитання стосовно натягувача дроту. Які переваги?
Ну, переваги даного натягувача в тому, що він універсальний. Його можна налаштувати на будь-яку кількість рядів дроту. Також регулюється натяжка з підпружинення бокових планок, регулюється з боку. От. І основна це економія часу за рахунок самоскидних роликів. Самоскидні ролики, коли у нас йде натягування дроту, от, вони можуть самі скидати дріт. Це економить час, не треба це робити вручну, а це проходить автоматично. От такі на сьогоднішній день переваги. Працюємо далі.
З якого матеріалу виготовлено?
Виготовлений із нержавіючої сталі, із трубчатих заготовок. От, не потребує покраски, не потребує спеціального очищення, працює довго і надійно.
Угу. Що це за штука для тих, хто, наприклад, як я, не розуміє, що це таке?
А це катушкотримач, на який ставиться катушка з дротом. Знімається цей важельок, затискається катушка, і він автоматично працює, розмотує з катушки дріт.
На сьогодні вартість цього натягувача дроту яка?
На сьогодні вартість натягувача дроту не знаю.
2960 гривень. Але в цьому місяці кооператив «Павік» зробив акцію. Всі, хто купує цей натягувач, отримав безкоштовну доставку до Різдва. Купуйте, замовляйте, сайт pavik.com.ua. Дякуємо за відповіді.
Дякуємо за запитання.